Сьогодні хочу познайомити вас зі своїм автомобілем, який вже став унікальним. Це «Газель» 2705 2004 року випуску, з якої я вже 4 роки намагаюся зробити кемпер, автодім. Я посадив дружину з дітьми, провіз їх, і вони сказали, що ми в твою «Газель» більше не сядемо. Чому? Тому що так трусить, що зуби випадають, двері відвалюються і так далі. І перше, що довелося зробити, модернізувати, це змінити ходову. Ходову довелося поставити на пневму. Зараз я вам продемонструю, як це працює, а потім деталі. Так, зараз у нас там вже більше одинички. Да? Оце якраз комфортна, по суті, 1,5 атмосфери, комфортний тиск. Але для того, щоб виїхати десь на бездоріжжя, на круті перепади, то бажано підняти, збільшити кліренс і підняти десь до 2 атмосфер. А зараз спробуємо провести експеримент. Подивимось робочий хід, який у цих балонів. Я сам ще їх не перевіряв, теоретично тільки знаю, наскільки можливий хід колеса переднього і заднього. Так. Ще і ще одне. Балон це 5 тонн. 5 тонн піднімає. А ну, входить, вийде. Ще ця давайте. О! Так, ну більш-менш. Конструкція, звичайно, трошки стрьомна. Головне, щоб не з'їхала машина просто з цього парапета самостійно. <laughs> Стоянковий тормоз переобладнаний. Це педаль з Мерседеса. Так фіксується. А цим рычажком, важелем, ручка така від салонної дверної ручки зсередини. От цим спускається. Зараз ми зафіксували. І будемо виважувати заднє колесо. Так. Небезпечно, але... О, ні, ще стоїть, да? Зараз вона взагалі в нас передній стояночний тормоз не працює, і якщо її зараз штовхнуть, вона покотиться. Ну, недалеко, тому що задні колеса заблоковані, а передні звільнені, і вони стоять на рівній поверхні. Одне навіть. Одне це можна сказати, що воно вже не тримається за землю. По суті, від того, щоб автомобіль впав, утримує саме балон, який має всередині стержень, і квадратна поверхня, плоска поверхня заднього мосту. Якби вона була кругла, він би вже звалився. Сподіваюся, що цього достатньо. Так, ну, виходимо з того, що є.
Будемо вважати, що це більш-менш близьке до реальності, бо тому що стать на три колеса автомобілю, <laughs> мабуть, в житті не доводиться. Бувають випадки, але це вкрай рідкий випадок. Ось тепер ми бачимо критичний перепад. Заднє колесо ліве в нас повністю у верхньому положенні, а переднє в нижньому, максимально нижньому положенні. Відповідно, з того боку навпаки. І ми поміряємо різницю, тобто робочий хід трансмісії. Примітивно міряємось від краю диску до підкрилка, скажімо так, 51 сантиметр. А тут тепер 71, 20 сантиметрів різниця. Хоча сама подушка має робочий хід 10 сантиметрів. Ну, давайте зразу перепад передніх. Тут має бути більша різниця. Так, прогнутость вбираємо. Так само тут 51, 51. Без подкрилка до крила 51. Десь отак. 81. Тобто 30. Уже тут робочий хід передку 30 сантиметрів. І ось тут дуже добре видно тепер самі подушки, як вони деформовані. Тут 26,5 між пластинами опорними. А тут 12,5. Різниця саме в цьому ж місці. 12,5 сантиметрів. Це на передній балці. А тепер треба на задній поміряти. 15,5. А тут на зжатому. Ну, вона практично просто працює як відбійник. Зжата повністю. 8,5. Все в нас йде по половинкам.
Що це капає?
Капає конденсат із глушника. Для того, щоб глушник довго працював, треба, щоб в ньому був отвір, бо там завжди утворюється конденсат. Якщо нема отвору, він згниє за пару років. А як є отвір, він викапує і довше служить. Тепер, крім самих балонів робочих, так званих гофрованих балонів. Ці, до речі, задні мають два яруси, а передні три. Три яруси. Крім того, вони з'єднані з ресивером. Оце ресивер, це балон на задню піввісь. Розведений в дві сторони шланги, тому що заважали там якісь комунікації, я не знаю які. Вже звідси не пам'ятаю. От, і вони все одно всі чотири робочих під'єднані до одного ресивера. Крім того, ресивер ще має канал, по якому туди нагнітається повітря. Оце таким шлангом 20-м. Всередині, мабуть, в розрізі він 20-й. Щось не пам'ятаю. Самі балони. Ось тут трьохярусний. І вони. Ось шланг іде. Так само вентиль стоїть. І по шлангу з'єднаний З балону. Оце таким шлангом з'єднано. Чим більший шланг, тим, відповідно, швидше повітря проникає з балончика в ресивер. Паливний бак замінено, це від Фіата. Скудо, не пам'ятаю якого. З якою метою? Цей коротший бак, він має довжину, мабуть, 70 см, а заводський був метр з чимось, мабуть. А ось тут замість бака тепер така ніша, опущена на максимально можливий рівень кромки автомобіля, кромки кузова. Це ніша під душову кабіну. Тепер в газелі можна стояти в повний зріст, що практично неможливо в звичайній, бо там висота всього 1,5 метра. А зовні цього й не видно. І ще ж одне з цієї ж серії. Це ще в процесі, скажімо так, модернізації відбувається. І тут виконана така ніша інструментальна, де була заводська сходинка, можна її продемонструвати. Хто собі не уявляє, як це було. Ось вона. Ось тут стояла така сходинка. Ну, вище, відповідно, все на це місце вона кріпилась і займала оцей простір. Скажімо так, десь приблизно. Тепер виконати таку сходинку відкидну. Тому що коли автомобіль... <laughs> Так, ну це вже не природня висота в нього, тому що це колесо в нас все те саме, але буде ще ж допрацьовано, буде все це обшито, бо воно ще не обшито. Це тільки каркас. І вже тепер є достатня ніша для інструментів. А в газелі інструментів треба багато. Перше, що ми вже обов'язково возимо з собою, це гусениці, які вже проходили обкатку. І ще модернізацію. Після останнього випробування знов була проведена модернізація, деяка змінено натяжний механізм, підсилений для зручності, щоб було натягувати. Потім тут у нас останнього разу злетіли ці ланцюги. Ми прийшли туди, де починається слід, там теж гусениці нема.
У нас летіло. А, чу.
А вона висить, он диви де. <laughs> Я вдосконалив, але занадто.
Гачок?
Да, гачок занадто укоротив.
А, він не має, ну, належно.
Носика. Я відрізав носика, але занадто.
Носик гачка, я побачив, да. Все, зрозумів.
Занадто. Наробили хохми, загубили гусеницю. Ось то я вже тут такого, бо я носочки обрізав, але тепер наварив трошки крапельку, щоб Більш надійно було. Довелося тут зробити лючок, тому що там знаходиться номер кузова на рамі, номер рами, вірніше. Цей отвір залишиться доступним завжди, тобто воно буде тут відкрите, вільний доступ буде. Мало того, його можна використовувати як сходинку, коли ця сходинка буде закрита. Тим паче, що вона може не відкидатися в той момент, коли сідушка стоїть тут. Тобто сідушки, є можливість їх встановити будь-як. Це так само переобладнано. Зараз я відкрию двері, буде сюди зручніше. Так само поворотний механізм робив я сам, просто з профілю. Такий фіксатор, і сідушка обертається, фіксується, в якому треба положенні. Хочеш назад і рухається вперед-назад. А ще було задумано так, щоб стіл організувати не між рядами, а саме вздовж салону. Тепер отак можна виконати. Раз. Це максимально назад. Ось таким чином вона знімається. І можна її поставити в будь-яке місце. Тут, по суті, 5 місць. Ну і відповідно туди і стіл ставиться ось так. І 5 чоловік дуже комфортно. Можемо і столика поставити для наглядності. Я думаю, що досить комфортно, тісно може ногам, але як зазвичай за столом у людей. Головне, що тут немає цього важеля стояночного, стоянкового важеля немає. І ноги вільно можуть тут. А важіль перемикання передачі він не заважає. Не знаю, на чому ми зупинилися, але ми півгодини шукали мікрофон. Він нас пише, чує нас, а ми його не можемо знайти. Про що я вже говорив, не пам'ятаю. Ага, модернізація, оця унікальна модернізація. Коли двері кожен раз тебе відпадають, ну вони відпливають, а відчиняються частково на перший. Це вже так набридло, що я там не робив з тими замками. Довелося приварити у дверях гаєчку, а сюди приварити такий кронштейн в ухо. І тепер ось таким чином це можна зафіксувати. Якщо на довготривалий шлях якийсь, не по місту, а по такій дорозі, де трошки ковбасить, то це так вони блокуються. Да і взагалі для надійності хороша штука.
Щось тут черхали пагорб постійно.
Да, бачиш. Ну так, а ти уяви, як я тоді їздив, а воно тут отак настільки никше. І воно це все повністю різало, різало, набивало туди повного бампера землі.
Ну то.
Зараз тільки кути беруть, бо вже їх не зріжеш. А бампера я тут зрізав і навіть саму панель підрізав тут.
Угу.
А взагалі ця деталь у мене це сходинка, яка ось так раз.
Угу.
І сюди буде прицепний пристрій чіплятися.
О. Ось таку сходинку виконав. А перекошена машина, кузов скрутив, двері не хоче відчинятися. От, і тепер можна в салон заходити. В нашому випадку дуже легко рухається автомобіль, тому що він виважений. Ще одну модернізацію тут можу вам продемонструвати. Це пневмогідравлічна стійка, яка утримує двері. Ось зараз так настільки перекошений кузов. Ось він виважений, ось дивіться. 2 сантиметри, мабуть. Тобто гуляє і рама, і кузов при таких деформаціях критичних. І тоді зрозуміло, чому двері не можуть так довго ходити. Розбиває замки. Хочу ще показати, як саме організовано кріплення подушок. Тому що це так само зайняло багато часу. Опорна пластина приварена прямо до мосту, тут це просто. Ось і до неї вже прикріплено на заводські там отвори, різьби там в нижній пластині, просто болтиками. А верх довелося, щоб рівномірно розподілити навантаження на раму. Вона тут, до речі, має такий... Ось вона сходиться, вужчою стає. Була широка, а потім... І там все-таки рівна далі діляночка, де починається, де балон. Там видно таку опорну трапецію. Це вся конструкція окрема. По суті, це нижня поличка, бокова стіна трапецевидної форми, яка вперта, підігнута щільно, щоб вона зажималася в рамі. Вона з того боку прикручена до рами. Чи ні? Щось я не пам'ятаю. І оце укосина така. Розкосина стоїть уголок приварений. Таким чином воно надійно вже 2 чи це 3 роки. 2 роки вже експлуатується час від часу і все надійно тримається. Ну і відповідно ресора, залишився тільки корінний лист заводський, все по штатному і підкорінний додатковий. І, до речі, дуже цікаво, мене похвалили, коли я проходив експертизу газової установки. Монтаж балона. Довелося винести його з салону, тому що вже газовий балон я 60-літровий, знайшов йому місце за мостом. Вже тепер запаска сюди не влізе. Ось місце для запаски, вона вже сюди не входить по розміру. Але тепер тут стоїть балон. Зараз будемо робити ще один екстрім-експеримент. Будемо з'їжджати з опор.
У нас вийшло. Вона легенько <laughs> з'їхала. Без травм, да? Не зачепило тут бампером? Ну, ось вам свідчення того, що це для неї не перешкода. Вона навіть на відео, де носом чіпляє ґрунт, вона на нього вільно виїжджає на такий пагорб. Єдина проблема, де вона може застрягнути, це коли лягає мостом. Балкою спочатку і мостом на ґрунт. І виважується одне з коліс, ліве, праве. Все, дякую. Просто який перепад.
Задок черкнув.
І вона переїхала. А ну назад. Все?